А от тепер трошки про одне, в чому я відчув певну зловтіху. Насправді, насправді я не вірю в всю цю велику антикорупційну діяльність і все це інше. Тому що я прекрасно бачу, що коли комусь вигідно, коли між ними йде міжсобойчик, то вони на чиїй стороні грають. Просте питання – бігуси. Так, іноді вони зараз б'ють по українській владі, нинішній українській владі. У мене завжди питання, знаєте, перед тим, як підтримувати якусь критику, навіть влади Зеленського, у мене виникає перше питання. Чи це проти Зеленського, чи це проти України? У мене завжди виникає це питання. Тому що ми, на відміну від тих, що були зеленими там, чи іншими олігархічними за часів Порошенка, проти нього воювали, вони воювали проти України. А ми можемо воювати проти Зеленського рівно настільки, наскільки Зеленський шкодить Україні, але не проти України. І коли я дивлюся на деякі речі, які появляються в Бігуса, в мене появляються сумніви. А особливо, коли я згадую, як за американські гроші, верніше під прикриттям американських грошей, Бігуси виконали ФСБшне завдання по так званій темі Свинарчуки. Це був страшний удар по іміджу Порошенка, причому виявилося стопроцентна брехня. Не дев'яносто дев'ять, а сто процентів. Чому сто процентів? Тому що все те, що було правдою, все вже було розслідувано, і реально йшли судові процеси, і люди вже сиділи в тюрмі, вже були засуджені. Той Юрій Луценко дав звіт, скільки конкретно людей по тих справах, які Бігус згадував, що ніби тут Порошенко покриває, вже в судах. Все це вже було виконано. А от все те, що приписували до Порошенка і до Гладковського, все. Стопроцентна брехня. Це ФСБшний матеріал. Це допомогло зірвати е, переозброєння української армії. І от те, чого дуже боялися на Москві, їм дуже було важливо знайти канали. І от Бігус допоміг, він розкрутив тему, після того потягнули вони за деякі ниточки, і так як потім з клістронами було, вилізли ті, які здали джерела постачання. Спочатку спалили Гладковських, Свинарчуки, це Гладковські, їх спалили після того, з, е, автоматично страшно обвалили по рейтингу Порошенка, просто обвалили, але після того дали можлив, це дало можливість розкрутити, тому що це викликало дуже жорстке несприйняття, всі ж повірили, що це правда. Багато хто з військових почали давати якісь дані, ці дані почали збирати і передаватися Ф С Б. І Росія, верніше в ГРУ, вибачаюсь, не Ф С Б, а в ГРУ Російської Федерації. І вони перекрили, вони посадили в себе тих, хто крали їхню техніку і продавав українцям. Те саме Д Б Р зробило з клістронами. Здали ворогу дані про тих, хто крали ворога, передавали нам. Отака в нас цікава історія. І тому, коли Бігус за американські гроші зробив акцію прикриття для грушно-ФСБшної провокації проти України, то я не розумію, а мають на такі гроші йти? Так потім він за ті ж самі американські гроші критикував Зеленського або його посадовців. Самого Зеленського він практично ніколи не критикує. Він критикує певних посадовців, від чого режим Зеленського не особливо слабший. Це, як правило, розборки, комусь ці люди заважають. У нас же ж війна між вежами Кремля на нашій Банковій продовжується. У нас є грушні, у нас є ФСБшні. Так, На верхівці української влади є грушні і еф ес бешні. От в цій ситуації я не розумію, це має так бути, щоб за американські гроші робилося прикриття антидержавної діяльності, яка замовляється з Росії. От зараз вони не зможуть цього прикриття мати, їм доведеться заткнутися. Я маю дуже страшні віс-, е, е, жорстке ставлення до медіаспільноти, яка, наприклад, відмовилася на відріз підтримувати три придушених владою канали. Після цього питання, що вони мають отримати якесь фінансування з Америки, з якого дива? Ви підтримали цензуру, ви замовчали, ви мовчасно підтримали цензуру в Україні. Вам за це мають американці платити? Детектор медіа. За е, статейку, в якій телеканал «Прямий» вашого покірного слугу Тараса Чорновола звинувачено в шкідницькій діяльності проти України. Саме так. Через те, що я сказав фразу, що, пригадуєте, була мова, що Путін би не ризикнув напасти, якби Зеленський готувався до війни, так як він не ризикнув друге напасти, коли вже Порошенко реально готувався. Це перекрутили і написали текст про те, що телеканал «Прямий Чорновіл» виправдовують агресію Путіна. Я перепрошую, це детектор медіа. І вони за це мають отримати американські гроші, за те, що вони допомагають душити, придушувати, обріхувати, писати доноси на незалежні, непідконтрольні владі канали. Про всіх них я вважаю, що припинення фінансування по цих статтях, напевне, справедливо. Якщо ви паразити, якщо ви берете гроші в Курченка, велетенська частина проєктів, які зараз втратили американське фінансування і почали стогнати і вити, отримали гроші в Курченка, а американські проєкти були прикриттям. Вони платили людям американські гроші, вони показували американсь-, проамериканську діяльність, а паралельно з тим працювали на Росію. Пригадуєте, коли під час Саакашвілі, отого заколоту, який готувався, коли було оточення Верховної Ради, коли там бандюків поназбирали всяких, всього іншого, якихось військових понавишукали, там Семенченко зброю підтягував, всі ті інші, Сакварелідзе, Мустафа Наєм, Лещенко там витанцьовували. Це все ж доведено вже було слідством, це фінансувалося Курченком з Москви. Всі вони там отримували за це гроші. Нинішній директор НАБУ працював там, в цій системі. Вони мають зараз отримувати фінансування з Америки, я перепрошую, хай вони зараз засвітять свої доходи з Москви, що вони за гроші еф ес бе працювали і руйнували українську державу. Тому якраз в цьому випадку ті, хто хочуть робити розслідування, вони не будуть чекати на гранти американські. Вони будуть це робити, тому що в них є сумління, вони думають про Україну. А я перепрошую, проплачені активісти по виклику і корупціонери кишенькові, які от здесь мене попросили, тут я розслідую, тут ні, як в Ткача було, пригадуєте, коли треба Єрмаку, він там такий розслідувач, що далі нікуди, а коли не треба, то вже не такий. От хай тобі Єрмак і платить. Чому американські платники податків мають тобі платити за те, що ти граєш на користь Єрмака?
а не на користь України. Це не є розслідування щодо корупції. Розслідувачі щодо корупції вишукують способи. Це, як правило, люди, які теж середнього класу, це люди, пов'язані з якимось бізнесом невеликим, які працював з армією, яких обібрали, коли прийшли корупціонери, які почали жорстко цим займатися. Вони самі цим займаються. Більшість реальних справжніх розслідувачів не будуть чекати на те, що їх хтось профінансує. Тому, насправді, оце ото єдиний випадок, коли я вважаю, що USAID, напевне, треба згортати по Україні на дев'яносто, ну, на сімдесят п'ять відсотків. Є ще один останній момент, моральний. Тому що ми говоримо взагалі про USAID, який становить тільки частину, тому що основне – це все-таки фінансування державного бюджету України, без якого все це розвалюється в нас зараз, і фінансування оборони, ну, збро-, зброї для України. Це найголовніше. Але коли ми говоримо про USAID, так, USAID профінансував не тільки таку дурню, як Олени Зеленської, як ти. Оце називається програма «Як ти?». Ментальне здоров'я перевірки українців. Це, знаєте, я трошки знаю, на яких речах не можна перевірити і зробити елементарну оцінку, чи використані гроші, чи не використані. Це спеціально на розкрадання, їх не можна порахувати. Ніяк, просто ніяк. Отже, не всі ж такі. Є ветеранські допомоги, є допомоги для людей з важкими ураженнями фронтовими, з психологічними важкими травмами. Це важливо? Так, це важливо. Просте питання. Вам ці гроші надавали американці. Коли ваші представники, коли влада робить лиття брудом, пригадуєте, як Зеленський облив брудом наших західних союзників ще на Вільнюському саміті. Ви пригадуєте, що тоді створила ваша, панове, оті, хто зараз дуже плачуться, Дар'я Каленюк. Вона добавила, її ж спеціально привели туди, привезли, щоб, бачите, громадські активісти теж від Це Пе Ка, Центру протидії корупції, теж облити брудом західний світ. Ви пригадуєте, що тоді е, сказав міністр, дуже великий друг України, міністр оборони Британії. Ви пригадуєте, треба навчитися бути хоча б трошки вдячними. Як вибухнула ця, ця спільнота? У мене просте питання. Люди, які отримали фінансування від Британії, від Німеччини і від Америки, вони тоді, вони тоді приєдналися до поплюження тих, хто їм дають гроші. Вони ж обливали брудом разом з цією всією бандою. Або, може, вони встали і сказали навпаки, перестаньте, американці допомагають нам, без американців нам буде погано, ось наші ветерани не матимуть психологічної підтримки, ось там не матимемо, ми не матимемо зброї. Хтось з них став чи сказав? Слухайте, я ж трошки дивлюся за медіаполем, ніхто рота не відкрив. То якого біса американські платники податків мають вам платити гроші, коли половина з вас плюють їм в обличчя, після цього кажуть кляті американці, ну от те, що, що Дикий, що Портніков, що інші, всьому винні американці. Ну то якого біса вони вам мають допомагати? А друга половина, коли їх, американців, опльовують, просто мовчить і ні слова не каже. Вам дали гроші, вас профінансував, а ви навіть не готові підняти, відкрити рота і сказати, перестаньте поплюжити наших донорів і наших партнерів. Тому я вважаю, що Якщо Україна перестане отримати кошти про ю ес ей ай ді, це буде дуже боляче. Але, напевне, це багато кого навчить. Треба навчитися, оте, що казав нам міністр оборони Британії, треба навчитися нарешті такого поняття, як вдячність, елементарна вдячність, а не гавкати і не плювати на ту руку, яка допомагає. Оце для мене дуже принциповий момент. Невдячність має бути покарана, навіть якщо вона це вдарить по мені і по всіх. А от два інші моменти, це по ю ес ей ай ді, а два інші моменти, мені хочеться все-таки, щоб Трамп поступився і відновив. Це постачання зброї Україні, без чого у нас буде дуже погано. І це нехай частково, під страшний контроль, хай вони оголосять в розшук міжнародний, випишуть міжнародні ордери на арешти на половину українського уряду. От нехай випишуть ордери на арешти, але гроші продовжують давати. Так, щоб там будь-хто з них боявся навіть торкнутися до цих грошей. Хай їх арештовують, хай їх розшукують по всьому світу, хай їхні рахунки і вілли там на Середземномор'ї арештовують зелених нових новорішів. Але допоможіть, бо зараз ми загнемося, Україна загнеться. І от тому ці два напрямки я дуже би хотів, щоб Трамп відновив фінансування. А от напрямок ю ес ей ай ді, оця так звана гуманітарна політика, перепрошую, доти, доки в нас всі не навчаться бути елементарно вдячними за допомогу, я думаю, що відновлювати не можна. Просто не можна, навіть якщо від цього постраждають ті, хто, ну, мали би заслуж-, заслужили на допомогу, тому що невдячність має бути покарана.
А ви знаєте, що, до речі, Зеленський ж заявив про те, що де він візьме ці гроші і компенсує втраченим програмам з державного бюджету. Ну, просто мені цікаво в даному контексті, слухайте, нам тут всередині країни коштів не вистачає. Нам, у нас купа обіцянок було про, по електрогенерації з дві тисячі до двадцять п'ятого року один гігават електроенергії. Де той гігават електроенергії?
Ага. Чверть.
Нам обіцяли, це ще один, одна обіцянка мільярду дерев.
Є чверть.
Звідки гроші брати?
Ну так. Та ні звідки. Слухайте, а мені здається, він просто вже давним-давно говорить, не думаючи, що він говорить. Ну я ж кажу, оце те, що називається соціальна зрілість, соціальний вік. Він на тій межі, коли ще прив'язки слів і дії, відповідальності нема. Ну, я себе таким пам'ятаю. Правда, мені тоді було три рочки. Коли я молоко не хотів пити, виливав його з маслом, тому що хворе горло було, виливав його під ліжко і казав, ну, мишка випила, там прийшла мишка випила, потім е, бабуся приходить, дивиться, а там молоко звідти витікає з-під ліжка. Ну, оце десь рівень Зеленського сьогодні. Він не розуміє, він не усвідомлює, він, по-моєму, він вже психічно просто деградує так, що він не розуміє, що він говорить. А от ті, хто його смикають за е, ниточки, ті, хто йому тексти пишуть, текст пише Литвин.
Ну, Литвин, ну це шуваловська російська школа. Це діяльність спрямована на шкоду Україні. Зрозуміло. Ну, мабуть, вичитує, мабуть, Єрмак вичитує. Значить, питання до Єрмака, чому він пропускає такі тексти, чому такі, так його готують до інтерв'ю. Він же ж говорить часто заготованими фразами так само. Ну, питання є. Питань дуже багато, але насправді, коли йде мова про це, я заміню. Оце, знаєте, така думка, воно якось само все зробиться. За нього робилося. Коли прийшов ковід, він тільки крав гроші, ну він, вся система влади, вони вивели гроші в ковідний фонд, зібрали максимально, і звідти пустили на дерибан доріг. Вони з ковідного фонду забрали на дороги. Бо в той момент мери міст і Порошенко закупили сотні тисяч захисних костюмів для медиків, купували мільйони масок, купували тисячі і тисячі ШВЛів, роздавали скрізь. А йому воно якось буде. От воно якось прилетить, якась фея. От хто це читання Адамс чи хтось дуже добре написали ось по цій історії, що він з цими грошима каже, ну я цих грошей не бачу. Ти їх не бачиш, ти бачиш тільки ті, які, напевно, тобі або приносять в великих сумках-кравчучках, пачками, до, ящиками доларів е, на банкову хабарів, або ти бачиш біткоїнів, рахунки переведені на криптогаманці. Ти інших грошей не бачиш. А це гроші, якими живе країна. Ти їх не бачиш, але ти думаєш, що там літають якісь феї, маленькі з крильцями, і вночі, коли ти спиш, приносять гроші мільярдами, фінансують охорону здоров'я, фінансують освіту, забезпечують армійців, привозять їм оці реби, привозять багато всього іншого, там е, дрони. В той момент, а потім ти прокидаєшся і думаєш, так, напевно, це все я зробив, а хто ж може в країні зробити, крім мене? Ще раз кажу, це колосальна просто неадекватність. Він не бачить цих грошей, а ті гроші є. Ну і він тоді думає, ну, значить, воно якось звідкись прийде. Раніше приходило. Приходило не все, не можуть всі фонди там, хоч Порошенка, хоч інших, <clears throat> замінити державне фінансування. Ну просто не можуть. Якщо Порошенко шість <clears throat> мільярдів гривень своїх грошей вклав, а має піти на це на рік шістсот мільярдів, а за три роки мало піти на ті самі цілі два трильйони. А ви ті розкрали гроші. І в такій ситуації кілька людей стало мільярдерами, прихованими мільярдерами. То в такій ситуації це ти просто не заповнив цю діру, і там загинули люди. Вони не заповнені. Це один момент, а другий, а ти далі чекаєш, що воно якось само буде, і ти думаєш, що воно само якось з'являється. От звідки зараз з'являться ті гроші? В них, я розумію, що вони розраховують. Вони почули від Путіна їм знову черговий раз. Це вже п'ятий чи шостий раз передали.
Будьте спокійні, ми нас зараз буде перемир'я. Ми тут же з Трампом про все домовилися, зараз буде перемир'я. Але це не перший раз. Пригадуєте, як Володимир Зеленський почав говорити в двадцять третьому році, на початку двадцять третього року, що він йде на другий термін. Він тоді був впевнений, що зараз буде перемир'я. От зараз він стримує тільки Залужного, і зараз буде перемир'я. Потім він робить виступ, перший виборчий виступ у Верховній Раді на День Конституції двадцять третього року. Це коли він трильйон доларів, трильйон доларів В В П, говорить, українським буде. Який трильйон? Нам шість, сім разів ще треба збільшувати те, що ми маємо. У нас протилежний зараз ефект, що в нас буде середня зарплата чи середня зайнятість вища, ніж в Євросоюзі. Ну це звичайна передвиборча брехня, найзвичайніша. Але чому він це говорив? Тому що йому пообіцяли, що в липні місяці, День Конституції в червні він це говорив, а в липні місяці почнуться переговори, замороження, припинення вогню і все. Потім він в двадцять третьому ще році, початку тридцять першого серпня, а потім першого вересня зробив заяви, що ми вступили в останню стадію війни і до кінця цього року, двадцять третього року, війна закінчиться, двадцять третього. Йому Путін пообіцяв, він повірив. Потім було ще, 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 ще п'ять таких разів було приблизно. От зараз, напевно, йому знову пообіцяли з Москви, що от зараз все вже закінчиться. І Трамп ніби говорив, що закінчиться. Він вважає, що в такому випадку нічого страшного, нема бюджетних асигнувань. Ну, бюджетники три місяці поживуть без зарплати, а через три місяці в нас припиняється вогонь, і ми всі гроші, які мали йти на оплату військових, а це трильйон, ми їх знімаємо, більше військовим платити не треба. Ну, принаймні, бойові платити не треба, це півтрильйона з гаком, це більше як півтрильйона. Ми їх знімаємо і розподіляємо, куди попало. Вони в нас є. От вони в нас є, реально є, доки їх ще не розкрали. Але є. От він думає, зараз буде перемир'я, припиняються бойові. Але я хочу нагадати, що саме це вже було у вересні місяці двадцять четвертого року. Пригадуєте, коли уряд не передбачив бойових, півтрильйона не передбачили. Чому не передбачили? Тому що їм сказали, що вже війни не буде в вересні, і не мало бути. Тому що велися переговори в Катарі про припинення бойових дій. Але велися переговори з Мішустінським, а в Москві ж дві вежі Кремля, а є Медведівсько-Патрушевські. І Медведівсько-Патрушевські зірвали переговори. Виявляється, гроші знову треба шукати і давати, тому що нема, виявляється, перемир'я. І от зараз йому пообіцяли, буде перемир'я. І він дуже спокійний. У мене почнеться перемир'я, я військовим більше вже не плачу, ми демобілізацію оголошуємо, е, там п'ятсот-шістсот тисяч військових взагалі ідуть з армії, з фронту, їм взагалі ні копійки не треба буде платити, а тим, хто лишається, ми платимо ту стандартну, тільки дрібну військову зарплату. Жодних бойових більше платити не треба. І він собі так уявляє, що в нього зараз появиться біля трильйона гривень, з яких півтрильйона він віддасть доброму, нас-, хорошому населенню, яке відразу буде на нього молитися і знову попросить його стати президентом, а других півтрильйона вони з дружками вкрадуть. От десь собі таке уявлення, дитяче уявлення наївне. Але поки що Трамп розводить руками і каже, ну, в мене щось не виходить з Путіним домовитися. А від Пуйла то випускають ляльку Пуйла, який каже, ми вже про це домовилися, то випускають Медведєва, Лаврова і інших, які кажуть, та ні в біса, ні про що ми не домовилися і ми не збираємося домовлятися. Мы только стамбульские договоренности, которые парафировал товарищ э, Зеленский. І все. А стамбульські домовленості – це аналог Судетської змови, після якої припинило існування не Судетська область Чехословаччини, а вся Чехословаччина. Оце щоб дехто зрозумів. Якщо можна, я б зробив маленький відступ, бо насправді це серйозно. От ніхто не дуже багато кажуть, ми вже хочемо миру за будь-яку ціну. От за будь-яку ціну хай вже буде, хай будуть втрачені ті території, ми все одно втрачаємо більше. Чим швидше мир, тим буде краще. Хай буде Стамбульська змова. Хай буде там. Там нічого страшного. Ні, там страшне, знаєте що? Тому що там є оте, чого Трамп не хоче погоджувати, а в Стамбульській змові є демілітаризація України. Україна має стати країною, по суті, без армії. А знаєте, що далі? А далі це аналог. У чому суть Судетської змови? Ви погодилися віддати Донбас і Крим. Погодилися. Стамбульська домовленість – це фактично погодження віддати і зректися їх майже назавжди. А вас забирають всю решту території. Коли на Мюнхенській змові було домовлено, що Чехословаччина має віддати, просто віддати Судетську область, всі сказали, ну Бог з ним, скільки тих судетів, Чехословаччина якось без них переживе, вона і так потужна країна. Виявилося, що німці забрали через певний час, німці вже були у Празі, забрали Чехію, забрали Богемію, забрали Моравію, а Словаччина відділилася і встановився профашистський режим. Оце пропонується Україні. Коли нам кажуть за будь-яку ціну і говорять про Стамбульську змову, про яку говорить Путін, це не шукайте аналогів в чомусь іншому, це не є мінські домовленості. Мінські домовленості мали одну ціль, вони були про одну єдину річ. Україні мають бути повернуті окуповані території. Там і щось яким чином, поганим чином, неприємним для нас, можливо, образливим, але це про повернення територій. А Стамбульська змова – це ослаблення країни, руйнування її внутрішнього суверенітету з метою забрати не окуповані території, а всю державу. Оце аналог з судетами. тридцять восьмий рік. Німці забирають Судети і після того забирають решта Чехословаччини. Оте саме пропонувалося нам. І от зараз оці яструбині в Кремлі кажуть, ні-ні, ми тільки по судетському, вибачайся, по стамбульському варіанту будемо йти. От чому вся штука. Тому насправді, коли Зеленський зараз так вірить, що йому не страшно, грошей не буде, йому зараз трильйон звалиться нічийних грошей, які нема куди дівати. От це, цього може зовсім і не бути. Нема жодних гарантій. Просто нема. Я іноді сам попадаю трошки в оптимізм, ну ніби Трампу вигідно зараз, що відбулося. Росії теж треба виходити з війни на якийсь час короткий, тому що в них перегрів економіки мілітарної, це теж проблема. І їхні, от Мішустінські, це дуже добре розуміють, що це буде катастрофічні наслідки і все інше. Я сам починаю себе тішити, а потім розумію, ну, у нас то ситуація набагато гірша.
А в них ще є запас міцності. І Трамп може теж ще півроку потерпіти. Він матиме чим відвернути увагу американців і європейців своїми черговими скандалами по Гренландії, по Панамському каналу. Він з Китаєм втягнеться в переговори зараз. Всі будуть на це дивитися. А те, що в Україні раптом припинення вогню відбудеться не за сто днів, як обіцяли, до дев'ятого травня, а за тисячу днів, ніхто поки що вам гарантії, що так не станеться, не дає. Оце треба розуміти. А Зеленський цього не розуміє.
А, Андрій Портнов, тема, яка виникла на цьому тижні, коли е, запитали прем'єр-міністра стосовно петиції, яка була, набрала необхідну кількість голосів, більше двадцяти п'яти тисяч, стосовно застосування персональних санкцій проти Андрія Портнова. Шмигаль відповів, що а не є юридичною підставою для застосування з боку Ради національної безпеки і оборони. Дивно.
Ну, а знаєте, це показово, з ким ви. Спочатку було звернення про збір підписів під петицією такою про Портнова на сайті президента України, що логічно, тому що це все-таки вводиться ер ен бе о, а головою ер ен бе о є президент. Відмовили в прийнятті, хоча це є безпосередня компетенція саме президента. Відмовили по збору підписів про реєстрацію петиції проти Портнова, але дозволили проти Порошенка, яка є незаконна. Я зараз поясню, в чому штука. Я все-таки не дарма юрист і не дарма юридичний факультет закінчував. Я не в Криворізькому металургійному закінчував, як Володимир Цибулько недавно розвідав, що виявляється, що тоді, коли Зеленський вчився в юридичному факультеті Криворізького інституту металургійного, там не було юридичного факультету. Не було юридичного факультету, на якому він вчився, його пізніше відкрили. Отака історія з цим юристом, нашим дипломованим папіним. Отже, я то трошки знаю, тому про це от зараз і трошки зачепимося. Але спочатку політична складова. Тобто, Офіс президента сказав, Портнов нам друг, Порошенко нам ворог. Портнов друг, ми від нього залежимо, і проти Портнова не збирали підписи. Зібрали на сайті Кабміну, там простіше було з реєстрацією, автоматичніше, Шмигаль відмовляється. А тепер перейдемо до юридичної складової. Чи має він право, чи мали вони право відкрити збір підписів щодо е, санкцій проти Порошенка, і чи мали вони право відмовитися збирати підписи і вносити санкції щодо Портнова? Знаєте, штука всього в чому? Ми ж завжди думаємо так, як просто політичними чи своїми там симпатіями, антипатіями, а насправді незалежно, чи це партія регіонів, О Пе Зе Же, чи це патріотичні партії. Але якщо це громадяни України, проти них не можна вводити санкції. Для цього існує кримінальний кодекс і існують правоохоронні органи. Проти громадян України мають вестися карні провадження. В законі про санкції чорним по білому чітко написано: санкції вводяться проти. Спочатку йде перелік юридичних осіб. Це компанії, фірми, власність тощо. Зараз ми не про них говоримо. Ми зараз говоримо в контексті Порошенко і Портнов про фізичних осіб. А далі про фізичних осіб. Санкції можуть бути введені дуже чітко, вичерпний перелік проти е, іноземців, осіб без громадянства і. І далі треба розуміти, що очевидно, це не написано прямо, але очевидно, що це проти громадян України і проти громадян, е, які звинувачені в терористичній діяльності. Все. Просто проти громадян України санкції не можна вводити, крім випадку, так випливає з тексту закону, трошки розпливчасто, але випливає, які звинувачені в терористичній діяльності. Проти інших взагалі не можна в принципі. І тому, скажімо, санкції, які зараз ввели проти громадян України отих ОПЗЖистів, вони всім дуже сподобалися, але це незаконно. Єдина протибойка, вона введена правильно, тому що там є окрема стаття, що позбавлення нагород може бути проти всіх, хто виправдовують злочини, цей, виправдовують рашистську агресію. Тому там, а там інших санкцій нема. От санкції, ну, проти Мураєва, безумовно, він має, заслуговує на кримінальну справу. Але санкції проти Мураєва не можна вводити. І проти Шуфрича не можна вводити, більше він же в тюрмі сидить. Проти жодного громадянина України, якщо він не звинувачений офіційно в тероризмі, офіційно звинувачений, санкції вводити не можна.